Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! У ці радісні пасхальні дні небо і земля так велично оспівують Творця Всесвіту, воскреслого із мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Коли сяє яскраве сонце, воно своїми променями закриває і місяць, і зорі. Але коли закінчується світовий день, на високому небосхилі з'являються інші світила. Наприкінці пасхального тижня, у Світлу П'ятницю, сьогодні особливо сяє Пресвята Богородиця, яку церква назвала живоносним джерелом із таких причин. Оскільки Діва Марія вмістила у своїй утробі невмістимого Бога, вона послужила неосяжній тайні нашого спасіння, а тому і є джерелом великої благодаті і джерелом багатьох чудес. Крім цього, у далекому п'ятому столітті Богородиця обрала своєю святинею джерело живої води у передмісті Константинополя. А трапилося це так. Одного разу у Світлу П'ятницю військовий за ім'ям Лев проходив поблизу великої кріпосної стіни Золотих воріт давньої столиці Візантії. На його шляху трапився сліпець, який хотів пити. І цей військовий вирішив йому допомогти, шукаючи воду. Шукаючи струмочок води, військовий почув голос: «Лев, далеко не ходи, ось тут поряд, у чагарнику, тече вода, піди, зачерпни її, віднеси хворому, а також помаж його незрячі очі». Здивувався цей військовий такому таємничому провидінню, однак виконав те, що було сказано, і на його очах прозріває сліпець. У швидкому часі цей лев стає імператором Великої Візантійської імперії. Над цілющим струмочком він зводить велику каплицю на честь Божої Матері і називає її живоносним джерелом.
Тисячі зцілень стали звершуватися біля цієї святині. Відомий грецький історик Нікіфор Каліст оповідає, що тут зцілювалися і імператори, і імператриці, і царі, і князі, і патріархи, і монахи, і священики, і прості, і бідні, і багаті, і вчені, і малограмотні, і взагалі усякі люди, які з вірою зверталися до Пресвятої Богородиці. Імператор Юстиніян, який тут зцілився від страшної водянки, збудував над джерелом величний собор із рештків будівельних матеріалів Святої Софії. А у сьомому столітті Божа Матір зібрала біля свого джерела великий монастир, який славився найкращим співом у Константинополі аж до початку п'ятнадцятого століття. Історія монастиря Живоносного джерела показує нам пріоритет правильної віри над чудом. Коли Візантія була православною, то тут в обителі звершувалися тисячі зцілень. А коли Константинополь пав і велика могутня імперія перестала бути православною, а обитель живоносного джерела переходила у руки іновірців, за чотириста років не відбулося жодного зцілення, за свідченнями істориків. І тільки у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, коли православне духовенство відбудувало та відновило православний жіночий монастир над цією святинею, відтоді почали звершуватись знову чудеса, які продовжуються і по сьогоднішній день. Однак сьогодні ми з вами святкуємо велике свято живоносного джерела у Константинополі. При цьому не забуваємо про милості Богородиці і у Почаївській лаврі. Цариця Небесна вибрала цю святу гору, як сказано у Акафісті, вмісто селення свого, і закарбувала на нашій землі відбиток своєї правої стопи, з якої уже майже вісімсот років тече жива свята вода. У нас тут своє живоносне джерело, біля якого ми з вами молимося, причащаємося цієї святої води, зцілюючись і духовно, і тілесно. За останні два місяці Біля стопи Пресвятої Богородиці зцілилося п'ятеро людей. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у м'ясопусну неділю одна жінка з Радивилова після вечірнього кафіста перед стопою Божої Матері отримала зцілення, у неї була проблема із коліном ноги. Через чотири дні у сирну середу тут зцілився один священик із Луцька, у якого погано згиналася права рука, а також і хлопчинка, який відставав у розвитку, а тепер обігнав своїх однокласників. У цей же вечір зцілився і військовий, у якого розійшлася пухлинка на плечі. У неділю торжества православ'я біля стопи Пресвятої Богородиці зцілилася раба Божа Дар'я із Волині, у якої раніше постійно боліла голова. Вона підійшла до стопочки Божої Матері, помазала свій лоб святою водичкою, яку священник там роздає, і до сьогоднішнього дня головні болі її не турбують. Троє із п'яти зцілених зараз тут знаходяться між нами. Ці люди приїхали сюди, на Почаївську гору, щоб подякувати Цариці Небесній за ту милість, яку вона звершила по відношенню до них. У Світлу П'ятницю за традицією і за церковним уставом Православної церкви звершується освячення води пасхальним чином. Ми з вами знаємо, що вода у нашому житті є ліками, але проста вода, якщо її набрати у посудину, із плином часу псується. А свята вода, вона є ліками не тільки для нашого тіла, але ліка, є ліками і для нашої душі, а тому і не псується. Ось чому святитель Іоанн Златоуст повчає, що свята, освячена вода відганяє демонів, умертвляє страсті, зцілює хвороби, освячує усе довкола, народжує християнську простоту і допомагає у стриманості.
Сьогодні Воскреслий Христос і Пресвята Богородиця закликають першочергово нас до прийняття живої води. Цією живою водою, за словами святителя Кирила Єрусалимського, є Слово Боже. І якщо наше серце і наша душа будуть прагнути до Бога так, як прагне і спішить молода лань до джерела живої води, тоді і ми маємо надію на зцілення і спасіння. Амінь. Христос воскресе!
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.